Слава Ісусу Христу! Ми коли приїхали сюди, то я бачив, там салати приносили, тарілки всякі. І дві години, коли вже проходить, і ти от зранку особо не наївся, вже думаєш, що може вже б туди піти. Ви так не думаєте? Ну, сьогодні ж день народження. То воно ж проходить не тільки з тим, що поздравляють гарно, потім сідають за стіл, да? І проводять приємно час. Це є фізична їжа, є духовне питання. І як добре насправді, коли є люди, які можуть отак накормити хорошою духовною їжею. Я сьогодні слухав Міхала, я думаю, що його знаю найдовше з вас. Тоді, коли ще був давно-давно холостяком, і він в Любліні був директором Евромішен, він їздив по селах, євангелізував, ми там десь пересікалися з ним. Ще тоді він був досить молодим, таким гарячим євангелистом. Що я хочу сказати, браття і сестри? Нас ведуть служителя кудись, на поля, ведуть до вод чистих, щоб ми питалися здоровою їжею, щоб ми духовно возростали. І насправді я сьогодні дивлюсь на брата Віктора, його теж вже досить так років знаю. Час посвяти, час такого відданості, руки. Можливо, не все виходить. Можливо, не зі всіма вийде з любов'ю поговорити, бо теж чоловік і щось в нього буває, вдома може щось не так, може з Машею щось зранку побесідували. Буває так у вас? А потім раз, і приходить ще хтось і починає давити тобі на той мозоль, давить, а слухай, ти должен, а ти обіцяв, а ти помниш, і, і так далі. Ми всі люди, ми недосконалі, але ми любимо Господа Ісуса Христа. Тому я буду старатися коротенько поділитися. Я не знаю, що тут у вас годинник кудись так зайшов далеко. Ну, все ж таки, без п'ятнадцяти у нас дванадцята година. Про число вісім. У мене жінка восьма в сім'ї. Вона і в своїй сім'ї було сім хлопців, в них народилося, вона перша дівчина, восьма народилась. Після неї, правда, ще десять.
І це одна у мене теща і один тесть. Е, і хтось з сочувствієм думає: вау, вісімнадцять дітей в сім'ї, йой, та що ж то таке нещастя. Я теж так, може, колись би думав, але коли сьогодні дивлюсь, скільки віруючих, навіть хтось в служенні, і коли, коли тьоща стоїть на, в пролом, так скажемо, з вечора на коліна перед лицем Господнім, і коли сонце сходить, вона закінчує свою молитву. А хто із вас вісімнадцять чоловік привів до Господа? А вона жодного не хоче упустити. Жодного. Щоб ніхто не запутався в цьому світі, щоб ніхто не пропав, щоб ніхто не відпав. Великі сім'ї – це велике преимущество. У нас семеро дітей, далі жінка восьма, от я дев'ятий. Восемь число сьогодні, да? Так просто, так просто. Але я хочу поділитися думкою. Думкою. Я думаю, що всі ми пам'ятаємо такі гори, як Сіон, Сінай, Фавор, там Гілвуйські гори. Да? Ми пам'ятаємо, що в Біблії написано про ці речі. А хто пам'ятає про Пі-Гахірот? Хто із тут присутніх пам'ятає про Пі-Гахірот? Це місце, про яке описано в Біблії. І я думаю, що от в такому місці, можливо, кожен із нас свого часу був. Я прочитаю, що написано про Пі-Гахірот. Тепер ви запам'ятаєте це названня. чотирнадцятий розділ книги «Вихід». З восьмого вірша прочитаю. Господь учинив запеклим серце фараона, єгипетського царя, і він погнався за Ізраїлевими синами. Але Ізраїлеві сини виходили сильною рукою. І гналися єгиптяни за ними. Уся кіннота, колесниці фараонові, комонники його та військо його, і догнали їх, як вони отаборилися були над морем під Пі-Гахіротом. Вони отаборилися біля моря під Пі-Гахіротом, перед Баал-Цефоном. А фараон наближався, і звели Ізраїлеві сини свої очі, аж ось єгиптяни женуться за ними. І дуже злякалися вони, і кликали Ізраїлеві сини до Господа, а Мойсеєві дорікали: чи через те, що не було гробів в Єгипті, ти забрав нас вмирати в пустині? Що це вчинив ти нам, щоб вивести нас із Єгипту? Чи це не те саме ми говорили до тебе в Єгипті, кажучи, позостав нас, нехай ми робимо Єгиптові, бо ліпше нам рабство Єгиптові, аніж помирати нам в пустині.
Досить смутна ситуація, правда? Ситуація. Ще раз хочу вернутися до восьмерки. Мойсеєву вісім, Мойсею вісім десятків років. В нас приблизно нікого немає тут в тому віці. вісімдесят років Мойсею. Дідушка. Але він вивів із Єгипту велику кількість людей, які просто працювали, які були фактично людьми не просто шабашниками, які поїхали заробити. Вони були рабами, вони були працівниками, які строїли міста, які повелівав фараон. Народився він приблизно триста п'ятдесят років після того, коли Ізраїль ввійшов в Єгипет, і Бог предназначив оце дитятко вже від трьохмісячного оцього віку, ми читаємо про нього, щось там проісходило. Коли він народився, мати вложила в серці свому, це таке прекрасне дитятко. Всі гинуть, а мій має жити. Звідки ти взяла, що твій буде жити? Що твій лучший за всіх? Але Бог має план на життя кожного із нас. Бог хоче використовувати нас, і Він знає, на що ми способні, тільки питання, чи ми согласимося, чи ми згодимося з планом Божим в своєму житті. Він народився. Чудним образом повернулась так ситуація, що та, котра положила його і, ну, в надії, може якось виживе, вона кормила своє дитя і получала за це платню. Тому що дочка фараона каже, вскорми її, його для мене, а я тобі заплачу. Представляєте, як Господь повертає ситуацію, якщо це воля Його, якщо в Його очах те, що ми робимо угодно, ми будемо благословені, ми будемо бачити чудні речі в своєму житті. Але буває, що ми і збираємо дорогу не ту, яку Господь для нас прокладає. Бог каже, іди туди, в Ніневію. Ні, я хочу сходити е, в Фарсіс. Окей, я тобі путь перепроложу. На три дня. Три дня. Три дня ти будеш довше йти до Ніневії, і всього-навсього. Але ти виконаєш мою волю. Тих три дня сьогодні весь світ знає. Це не краватка удобна, переспав, перележав. Якби нам і полежати три дня отако здоровим на краватці, нам би намуляло боки. Нам би воно надоїло. А якби ще їсти не дали, а чим питався там він? Три дня катався. То глибоко, то вспливав. То глибоко, то вспливав. Через три дня був готовий все робити, аби тільки виплюхнув із живота оцей вільориб.
Отак ми, буває, і збираємо собі путі. Путі, які нам хочеться. Я піду туди, бо я так запланував. І якщо щось не по моєму плані, то я вже не згідний, я вже обіжаюсь, я вже надувся. Хай чиниться воля Господня в нашому житті. Вона прекрасніша, його думки вище, як небо над землею, так його думки вищі за наші, і його дороги, вони досконаліші за наші. Те, що ми плануємо і, можливо, хочемо тут построїти, тут вже, ну, пустити корні в Польщі. Я так само, як і ви сьогодні тут, але не знаю, де буду через півроку. Що може статися через рік, де ми можемо оказатися. Хай воля Господня чиниться в нашому житті. Мойсей, хоча він не дуже крепко хотів, він не рвався, він знав, яка там ситуація в Єгипті, він знав, яке там військо, яка там такий порядок, структура, він знав, куди йому треба зараз йти. І що я піду, і що я там зроблю, хто я такий? Він Богу почав доказувати, що, ну, ти розумієш, може хтось другий, але не я, я там знаю. Ти підеш. І ти зробиш. І чудним образом, кара за карою, кара за карою, і він виводить народ ізраїльський із Єгипта. І от вони прийшли через обхідну дорогу, дійшли до Пі-Гахірот. І повертаються люди і дивляться. Курява піднімається, колесниці несуться. Фараон взяв дуже велику кількість війська і доганяє оцих рабів, які, які втікли. В нього серце не настроєно їх перепрошувати, вже не настроєний він знову їх якось прощати. Він доганяє для того, щоб їх розвернути рукою сильною і вернути туди, де вони були, і робили, щоб вони те, що він скаже. І люди це осознавали, вони почали просто кричати до Бога, роптати на Мойсея, недовольствувати. Вони осознавали, що їх чекає. Хіба там гробів бракувало? Ми там сиділи, ми там їли, нам там хоча б, ну, життя було дароване. А тепер що? Тепер він нас доганяє. А впереді немає дороги. А впереді немає дороги. Просто море, смерть. Логіка тут відступає. Ніякої надії, абсолютно нічого далі вже в нас не може бути. Тільки смерть або ж просто рабство і ще в худшому состоянні, аніж ми були до цього часу. Друзі, я думаю, що буває так, що диявол нас теж заганяє в такі моменти, в такі тупікові ситуації, що впереді вже не бачиш ніякого проходу, вже немає надії, вже немає чогось такого, раді чого було б жити. Все, вже не бачиш. Господі, ну де ти? Чому ти допустив таку ситуацію? А Бог просто хоче явити свою славу. А Бог просто хоче навчити нас довіряти Йому.
Хіба мало ситуацій ми читаємо в Біблії, які показували, що безвихіддя, все, немає надії, але є Бог на небі. Є Бог, котрий скаже, і воно станеться. В пустині відкриються джерела. Там, де немає дороги, вона відкриється. Безплодна починає родити. Той, хто був без надії, він починає розказувати іншим про те, що є святий Бог, який може допомогти тобі, тому що він мені поміг. Є живий в нас Господь, який вас благословив до цього часу. Хіба мало було трудних ситуацій? Хіба мало було таких тупікових ситуацій, що, казалось би, як далі? Але ми сьогодні живі. Ми маємо що їсти, ми одіті, наші діти задбані. Хоча ми живемо сьогодні в Польщі, в іншій країні, але, але Господь нас до цього часу благословив і зберіг. Знаєте, бувають такі моменти, падають на лиця навіть мужі Божі. І кричать, і моляться, і казалось би, ну що, ну правильно робить, а Бог каже, встань, встань, ти чого лежиш на лиці своєму? Піднімися і йди. В смислі? Нас завжди учать молитися, довго молитися, поки аж не... А Бог каже, встань і йди. Куди йти? Ступай в море, отак то жезла в ту сторону. І відкриється ход. І відкриється ход. Далі впереді ще будуть дуже багато трудних моментів Ізраїля. Дуже багато будуть і ситуацій таких, що вони почнуть нарікати, і знову буде якесь недовольство, і невіра прийде. Але вони предназначені Богом, щоб війшли, війшли туди, в обіцьовану, в обітовану землю. В те місце, яке прекрасне, там, де виноградники, там, де дома, там, де прекрасне місце. І каже Господь, мої очі, вони дивляться на це місце, там дощ іде, там, там все є, там приготовлене дуже гарне місце для вас. Це було для Ізраїля. Це було для Ізраїля. Але сьогодні, сьогодні Господь говорить до своєї церкви. Він звертається до своєї церкви. Можливо, в нашому житті буде свій Голіаф. Можливо, буде Саул, який ненавидить і гонить, який тисне і завідує. Можливо, будуть трудні обставини в нашому житті. Але Господь, Він вказує на Біблію, показує на історію того або тих, котрі уповали на нього. В них всіх були проблеми. Не було так, що все гладко прожив, все життя, алілуя, сплошне алілуя всю жизнь. Не було так ні в кого.
Були моменти, коли людина час від часу, вона казала: живий Господь, жив Господь. І це були моменти тоді, коли, можливо, було дуже-дуже важко, але Господь являв свою славу. Ми, як Церква Христова, сьогодні маємо також ворога, який тисне, який б'є, який хоче просто розбити всі основання наші. Він хоче нас повести на таке бездорожжя, щоб показати, що ти в тупіку, ти не маєш шансу вижити. Але Церква Христова, вона предназначена для царювання разом з Ісусом Христом в небі. Для неї приготовлене місце. І Христос каже, я хочу, щоб ви були там, де я. Я хочу, і в мене є все для того, щоб вас зберегти. Вас ніхто не вихопить із моєї руки. Абсолютно. Ніщо не може відлучити вас від мене, від любові Божої. Ніщо, абсолютно все те, що буде восставати проти вас, воно, воно буде повернуте в другу сторону, якщо ви будете держатися того, що я вам заповідую. Держіться любові Ісуса Христа. Якщо я сьогодні зранку встав і буду шукати лиця Господнього, Він подасть силу. Я не знаю, що чекає мене ще сьогодні після обіда. Я не знаю, що наступний тиждень принесе мені. Але знає Він, які обставини можуть прийти в наше життя. Знає, з чим ми стикнемося. І Він нас готовий до цього. Бо любить і предназначив нам, щоб ми були разом з Ним. Прекрасний час. Сьогодні юбілей. Вісім років. Згадуємо, згадуєте, згадуєте, хоча в якійсь мірі, можливо, я також, я також десь пам'ятаю ці дні, коли брат Віктор відділявся, який розпочинав, десь було на хаті там домашні групки. Помню, теж бувало так, що, що десь відвідував, і тоді горсточка, така маленька горсточка людей була. З того часу, от як він тільки відділився там від слова віри, да, і почали організовувати своє служіння. Сьогодні є люди, сьогодні є кому співати, сьогодні моляться, сьогодні є служителя в недільній школі, служителя в церкві. Хай Бог благословить рясно вас, щоб ви множилися. Множилися не одненьке двоє, а вісім, десять, вісімнадцять. Вели людей в служіння, щоб насправді Коли там через рік пройде, стояли люди там, не поміщалися, а може друге приміщення було, щоб Бог наповнив, благословив своєю присутністю, звеселив серця, відкрив очі тоді, коли, можливо, вже сложно, якісь хмари натягнули. Є живий Господь, який іде попереду, який буде проганяти ворогів, перед лицем якого немає неможливого абсолютно. Хай Бог допоможе, щоб ми насправді були в Його руках сосудами, які Він буде наповняти і використовувати по своїй волі. Не так, як я хочу, а так, як Він. І тоді ми побачимо славу Божю в своєму житті. Я передаю мікрофон для брата Віктора, не знаю, що там далі, але хай Бог благословить. Раді, що ви тут є, ми по сусідству. Будете запрошувати, ми будемо приходити до вас, ми вас запрошуємо при можливості, відвідуйте. Також хай Бог благословить вас.